Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 19 січня, Водохреще. Я вітаю всіх, хто святкує цей день за юліанським календарем. Зі святом вас, бажаю здоров'я, миру і перемоги Україні. Ну а ми починаємо підсумки дня в Маріуполі. Я вам розповім про те, що відбувається в окупованому місті, а також про важливі речі, які стосуються Маріуполя. І розпочати хочу, звісно, з новини, яка сьогодні надійшла від мешканки Маріуполя, пенсіонерки, яка отримала повідомлення про те, що її довідка, адресна довідка, яку вона отримала ще влітку в міграційній службі, вона не дійсна з 1 січня. Для жінки це означає, ну, у неї згоріли в ракетному російському огні всі документи, і для жінки ця довідка, вона замість паспорта була останні місяці, і це дозволило їй оформити пенсію, отримувати якісь соціальні пільги на окупованій території від росіян. Зараз вона має ухвалити для себе якесь рішення, яке дозволить їй зберегти ці виплати соціальні, без яких жінка не може жити на окупованій території. Ну, просто нема за що. І єдиний вихід в такій ситуації – це отримати паспорт Російської Федерації, бо ніякого іншого паспорту зараз на території окупованій отримати неможливо. І ось така дилема, що людей в окупації ставлять такі умови, коли вони не можуть виживати, якщо не отримують паспорт Ерефії. Нагадаю, що раніше я розказувала про те, що людей, які отримують бюджетні кошти, працюють в окупаційній адміністрації, їх змушують просто примусово не просто отримувати паспорт, а ще й писати заяви про відмову від українського громадянства. І я казала, це було тиждень тому, що це не стосується на всіх інших мешканців міста, що людей не змушують. Але ситуація дуже швидко змінюється, і от тепер ми маємо такі умови. Звісно, що ніхто не каже людям: ай-яй-яй, або ви отримуєте паспорт РФ, або геть звідси. Ніхто таке не каже. Але повертають це в таку, ну, ситуацію, розгортають такий стан, що людина просто не має іншого вибору, окрім як порушувати українське законодавство і погоджуватися на паспорт з двоглавим орлом. Я хочу сказати, що така ж сама ситуація була і під час окупації Криму. Спочатку дуже лояльно ставилися до громадян України з українськими паспортами, потім почали роздавати російські паспорти, але не всім, а тільки тим, хто мешкав на півострові і мав реєстрацію на момент окупації. А потім всі, хто Хто залишився поза цією, так би мовити, пільгою, просто або видворяли, або створювали такі умови, що люди не могли самі залишатися і вимушені були або покидати територію, або все ж таки якимось чином отримувати те російське громадянство. І зараз на території півострову фактично немає людей без російських паспортів, бо їх існування там неможливо. Тому я думаю, що українській владі треба буде враховувати цей момент, коли ми повернемося і почнемо розбиратися з тими, хто є дійсно колаборантом, а хто був змушений піти на таке порушення закону України і брати паспорти. Дуже складне питання. Взагалі-то у мене питали в коментарях, що буде з Маріуполем в найближчі дні, на мою думку, коли буде звільнено місто. Я не експерт в військових питаннях, але я точно можу спрогнозувати, що буде саме з цивільним населенням Маріуполя всередині міста, якщо деокупація не відбудеться найближчими місяцями. Справа в тому, що кожен мешканець Маріуполя – це є живий свідок злочинів, які скоїла Російська Федерація на території Маріуполя. З першого дня окупації весь план стратегічний відбудови Маріуполя і все, що там відбувається, всі дії Російської Федерації в окупованому місті, вони націлені лише на одне – швидкими, стрімкими кроками знищити сліди своїх злочинів. Саме тому майже щодня, там, по 2-3 будинки на тиждень, Російська Федерація демонтує в Маріуполі разом з залишками тіл людей загиблих, вбитих Російською Федерацією. Саме тому йде такий стрімкий демонтаж, руйнування всього, що було в місті до того. Саме тому нещадно заарештовують будь-яких людей за підозрі у лояльності до України, навіть не за співпрацю, а за лояльність. Бо мета знищити сліди своїх злочинів. Але залишаються люди, які вижили в Маріуполі, які вижили, яких не змогла вбити Росія, і які залишаються там. І оці люди – це пряма небезпека кожному громадянину Російської Федерації і кожному представнику влади Російської Федерації. Ви маєте це точно усвідомлювати. Я звертаюся до людей, які залишаються в місті. Я знаю, що близько 20% читачів нашої аудиторії на сайті 0629 – це люди, які нас читають саме з окупованого Маріуполя. То я до них кажу, кожен з вас Це живий свідок злочинів Російської Федерації, скоєних на території Маріуполя. І тому Росія зацікавлена в будь-який спосіб позбавити вас можливості свідчити. Є два способи це зробити. Перший – це вбити, знищити. Вони робили це в березні, в квітні. Вони продовжують це робити, забезпечуючи комунальний геноцид в Маріуполі. А інший спосіб – це зробити людей, які залишаються в Маріуполі, співучасниками власного злочину. Якщо ви отримуєте паспорт Російської Федерації, ви стаєте співучасником злочину, і вам дуже важко буде пізніше доводити, що ви не маєте до цієї країни жодного стосунку, що ви були вимушені це зробити, і що ті злочини, які скоїли громадяни, їх колективна відповідальність, яка неминуче настане, що ви до цього не маєте справи. Тому я думаю, що найближчі місяці оце заміщення маріупольського населення росіянами, витискання місцевого населення, знищення місцевого населення буде тривати саме тому, для того, щоб забезпечити своє, так би мовити, алібі і непідсудність. Я думаю, що про це варто подумати і варто обговорити, принаймні один з одним в кругу колі своєї родини, для того, щоб ухвалити правильні рішення на майбутнє. Тримайтеся, я прощаюся з вами до завтра.